Всім привіт! Приїхав в розвідку на Десну. Приїхав в обід. Зранку були справи, думаю, приїду, подивлюся, що з льодом, чи можна ловити, де можна ловити і на що можна ловити. Отже, вирішив на ніч поставити отаку зимову снасть, якою часто ловлять саме на Десні. Називається зимова донка. Тут два гачка, грузило 100 грамів і сюди наживка, черв'як і мотиль. Поставлю три отаких донки на косі. Вони простоять ввечір, ніч, і завтра вранці я проїду і їх перевірю. А потім уже побачу, якщо на цих лунках щось буде клювати, якась риба є, можна залишити, можна переставляти, можна ходити. На Десні лід є, ось вона Десна, ось річка. Можна буде спробувати перейти, але не сьогодні. Сьогодні я ще не буду переходити річку, може завтра. Тому ставлю донки і продовження буде завтра вранці. Ну а для вас це одна секунда.
Ну от і ранок. Буду перевіряти донки. Бачите, як загнуло. Це або сміття, або риба, або лід. Лунка замерзла. Зараз перевіримо. Якщо тут буде якась риба, я донки залишу на цій косі. Якщо ж нічого не буде, буду переставляти. Здається, щось є. Якщо... Може сміття? Просто може сміття начіплялося. Бо не тягнеться. Ну тут ще підмерзла. Добре, так підмерзла. Ого. Треба розбивати сильніше лунку. Мороз був мінус 15. Зранку. Так воно десь під кригою підмерзло. І ніяк не йде. Так, стоп. Черпачок. Бо зараз на морозі руки померзнуть швидко. Треба чистити лунку. Може якась гілка плила, може крига під кригою плисти. Так. Не йде. Ха. Ще не йде, треба ще розбивати лунку. Розбив більшу лунку, дістав донку. І подивіться, хто тут сидить у мене. Отака риба. А ще подивіться, що її щось кусало. Ну не вчора. Розмір плітки грамів 600. Зараз з гачка зніму. Цікаво, що буде на інших донках. Ну от, оце рибинка.
Оце вам і Десна. Така плітка. Супер, правда? Значить, буду заряджати цю лунку знову. Заряджу на черв'яка. Вон примерзає мороз. Путанка. Накопав учора черв'ячків. Як накопав, а як? Береш перегній, береш пешню, збиваєш сантиметрів 40 мерзлого. І там далі вже йде нормальний ґрунт, не промерзший. Там сидять черв'яки. Заряджаємо одну, оп, і другу. Другого гачка. По два черв'ячка. Є й мотилі, буду і мотилів чіпляти, поки що на черв'яка закину. Хай стоїть. Інша донка. Так само замерзло все. Нагнута. Хто нагнув, будемо зараз перевіряти. Ну, лунку треба велику розбивати. Так. Не зрозуміло поки що. Тут такі льодяки намерзли. Щось таке важке тягнеться. Наче риба є, чи то не риба. Десь застрягло. Десь іще примерзла. Під кригою, а тут десь. Треба ще розбивати. Ага. Да є рибина, напевне. Якщо не сміття. Оце ж жилка обмерзла. Риба є. Ух ти! Одна є. Одна рибина є. Ух, і це головень. Ха. Головень. Фух. Довго стояли донки. Пообмерзало все. Отакий головень. О.
Побачимо, що буде на третій донці. Розпакував третю донку. Тут навіть ось черв'яки цілі. Ніхто тут не їв. Тому зараз я її зберу і перенесу в інше місце. Тут немає риби на цій точці. Хтось клюнув. Є риба, є, я її чую. І риба гарна. Риба. Хто там? Де ти є? Один гачок на останньому гачку. Є! Фух. Оце ж я зранку цю донку почистив, тут був головень. Тут раз. <laughs> Отака плітка. На черв'яка. Кажуть, на черв'яка не клює взимку, то все фігня, треба мотиля. Ось вам черв'як. Ось що любить деснянська риба взимку. А мотилів можете чіпляти на тих окунців, густірочок. Донка має бути черв'як. І отака плітка грамів під 400. Все, з донками розібрався. Можна трошки перепочити. Набігався, набив криги. І далі буду продовжувати ловити. Мені пощастило. Я вибрав вдалу локацію. Це коса. Глибина до 3 метрів. Риба тут прохідна, але вона є. Ями немає. Яма дуже далеко звідси. Просто коса і тут ходить плітка. Я думав так, якщо прийду, нічого не буде тут на донках, буду на протязі дня їх переставляти. То туди, то сюди, далі від берега, ближче до берега, вниз, вверх по косі. Ну, шукати. Це ж така риболовля пошукова. Але хто хоче шукає, хто хоче просто поставив і там десь чимось займається своїм. Там чи балансир, чи... О, що тут таке? Не відкрутив. Чи мормишка. Я брав мормишки і брав навіть балансири. Десь в омуті спробую на судака, якщо він тут є. Бо в цих місцях я судака ніколи не ловив.
Взимку. Восени, там пізньої восени, там на початку зими ловив. Просто звичайна круча, корчі. Але щоб його знайти отак в один бур, в одну вудочку, ну це треба 100-500 лунок. Я думаю, я стільки не зможу зробити. День короткий просто. Але якісь 20-30 лунок можна буде спробувати судачка. Причому вудочка з минулого року лежить, ще не опробувана. Хочу спробувати, як вона. Що це щолкнуло? Це лід щолкнув, а я думав, спрацювала жерлиця. Яка жерлиця? А що по жерлицях? Живця немає. Живця пробував ловити, щоб на судака поставити. Якби ж він клював, окунь не підходить. Треба верховодка, дрібна густірка і дрібна плітка. Сьогодні перший такий серйозний виїзд на Десну. Я один, немає нікого. От буду ковзатись, шукати, щось думати. Планів багато, а воно хоч розірвися. І те хочеться, і те, і не знаєш. Ух. Перший раз воно завжди так. За двома зайцями, як кажуть. Ну, побачимо. Я вже, в принципі, з рибою. Мені вже потрібно тепер ще пошукати рибу. Там я хочу в лозі, може на мормишку буде, але не факт. Це Десна. Ти думаєш, що там буде риба, а там нуль. Залишив жерлиці без нагляду і вирішив піти спробувати половити судачка. Спробувати, як воно, нова вудка. Ну тут зроблю десятка три лунок, буде достатньо, щоб зрозуміти, є судак, активний він. Корчів тут дуже багато. Але може бути і судак.
Може бути судачок. Ну а донки хай стоять. Через кілька годин я повернусь. Якщо риба буде, вона клюне. Точніше, якщо риба буде, вона буде сидіти на донці. Та і все. По судаку, та й взагалі на балансир, якщо це не ловля окуня, у мене таке правило. 5 змахів. Якщо немає, можеш далі колотити. Можеш колотити. Але в основному всі клювання до 5 взмахів. А найчастіше на другому. Вудочка довжиною 80 см. Телескопічна. Жорстка, щоб просікати судака. На щуку я не розраховую. Тут яма, щука ходить по косах. Кажуть, же нерест у неї. Я навіть не ставив повідець. Просто прив'язую до моножилки. І все. Без повідка. А, і ще думав, може яка біла буде в лозах стояти. Крутив лунки в лозах. Думаю, що ага, може зайшла, ховаючись від течії, тому що там зовсім немає течії. Ну, нічого там я не побачив камеру, зовсім нічого. Відступив трошки від лози. Дно ідеальне, пісочок. Але там у мене сьогодні, точніше вчора я ставив донку на цьому пісочку. Ніхто навіть не об'їв черв'ячків. Значить, там риба не ходить. Біла риба.
Нічого я на балансир не виходив. Три десятка лунок, клювань немає. Ну, це зрозуміло. Просто в кінці лютого судака піймати дуже важко. Але реально, якщо займатися чисто судаком і пробігати не один десяток лунок. Повертаюсь до донок, перевірю, що там, може щось якась риба клюнула. І потрібно пообідати, бо я вже находився, вже 12 годин дня. Я вже хочу їсти. О, о, о! Хтось тут сидить. Хтось є, є рибка, є, я її чую. Є. Є риба. Хтось клюнув на донку. Нормальна риба. Ого, як смикає. Ой-ой-ой, ти хто там такий? Тягне на себе. Може, знову головень. А хто ж? І ще риба є. Йо-майо. Дві рибини. А, два головня, капець. А це воно. <laughs> Ого, цей зажрав як. І цей зажрав. Прикольно. От спеціально для вас заміряю. Головні, наче всі з одного гнізда, всі одного розміру.
Всі одного розміру. Головень. Заліковий головень — це 24 см без хвоста. Отже, заміряємо. У мене тут навіть на лінійці написано ось 24 головень. Щоб не забуватися. Отже, перший 29, другий 20, навіть 30. І третій 29. Ось так. Риба залікова. Я знаю, що будете писати, навіщо я беру головні, вони не смачні. Дійсно, головень риба не смачна в смаженому вигляді, але я хочу з нього робити тараночку. Думаєте, це вперше? Да я вже років 10 з головня роблю тараночку. Просто коли є там лящ, густіра, плітка, я головню всіх відпускаю. Ну і відпускаю там головня, де його мало, наприклад, мала річка Убідь. Та він хай живе. Головня в Десні багато. І є трофейні по 2 кілограми. І мені набридло купувати рибу в магазині по якості порівняно з гівном. Просто таранка в магазинах, ну, вона ніяка. А оцю плітку, оці головню, я їх засолю сухим посолом, і буде супер таранка. Ну, хто вміє, то і робить, а хтось розказує, що він не смачний. Правильно, на сковорідку його краще не класти. А от в тараночці риба смачна. Ну, це таке. Це я вже для тих, хто буде там диванний інспектор. Риба залікова, тому кому що не подобається, то ваші проблеми, а не мої. Поївши, я думаю, піду перевірю ще раз донки, а потім можна буде іще кудись сходити по Десні. Хай стоять, думаю. Камери не взяв. Підходжу до останньої донки. Ну, полінувався тягнути з собою камери. А там отака риба, я просто в шоці. Отака от плітка. Грам 700. Отака плітка на донку. Це капець. Це просто капець. Плітка пішла чи що? Вона під льодом зараз іде. Велика, крупна плітка йде під льодом. По косі. Просто я не знаю. <laughs> Ну, хай донки стоять, а я піду пошукаю ще рибу. Донки стояли кілька годин, нічого не було. А я шукав рибу і не знайшов. Таке воно. Риба клює виходами. І вже вечірнього виходу я не буду чекати, я буду збирати жерлиці. Ой, жерлиці, мені все жерлиці, донки. І додому. Риба в мене є, зараз пройдусь, зберу. Якщо щось буде, я обов'язково вам покажу.
Все, зібрав я донки, риби не було. Так, нормально, сьогодні у мене 6 рибин, дві отаких плітки серед цієї риби. Отакі в кадр не влазять. О, отака риба. О! Ну що, риболовля на Десні ще буде. Треба піймати живця, може поставлю жерлиці на судака. Дякую за перегляд, до зустрічі.